На півночі Рівненщини, на кордоні з Білоруссю, розташований наш Зарічненський район. Це край щирих, привітних і працьовитих людей. Саме тут живемо, працюємо і творимо ми, Зарічненський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого ступеня, гімназія.
Оце так, який дивний сон.
Що вам наснилось?
Мені електронний підручник.
А мені урок біля інтерактивної дошки.
А я бачила уві сні свій власний нетбук. Може, це віщі сни?
А віщі сни збуваються.
Збуваються? І ми можемо мати це все в школі?
Звичайно.
Діти, а що сталося?
Віталію Павловичу, нам наснився чудернацький сон.
І що ж це за сон?
Про те, що у нашій школі є новенький комп'ютерний клас.
Що ми вчимо уроки, користуючись електронними підручниками.
І ми всі працюємо біля інтерактивної дошки.
Діти, ви якраз вчасно. Ми саме в цьому колі обговорювали умови участі нашого навчального закладу у даному проєкті. Обговорили ми це питання із представниками батьківського комітету. Я зараз надам слово якраз для Ніни Василівни, яка і повідомить про те, що ж вирішили батьки.
Батьківська громадськість дає згоду на участь у цьому проєкті. Як же справді було б добре, якби наші діти мали таке комп'ютерне забезпечення і працювали за новітніми інформаційними технологіями. Батьківська рада вважає, що саме для наших дітей, що проживають у Чорнобильській зоні, цей проект був би особливо доречним.
Діти, але є ще одна обов'язкова умова нашої участі в даному проєкті. І вона залежить виключно від вас. Знаєте, яка це умова? Не знаєте. Ви повинні самостійно зняти невеличкий відеофільм про наш навчальний заклад. Самі це зробити зможете?
Без проблем! Ми це зможемо!
Тоді, діти, беріть відеокамеру і до роботи.
Вас вітає Зарічненський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого ступеня, гімназія. Іншими словами, школа успіху.
Ми ще зовсім юні, нам лише 6.
Невпізнанно змінюється світ, та незмінними залишаються дзвінок, крейда, дошка і галаслива дітвора.
Наша школа сьогодні – це 56 вчителів, кожен з них за фахом учитель, за покликанням педагог.
Педагогічний колектив – це один відмінник України, два вчителі-методисти, 17 старших вчителів, 28 вчителів мають вищу кваліфікаційну категорію, 8 мають першу та другу категорії.
Наша школа сьогодні – це 548 учнів, з яких 30% мають бали високого рівня.
Це 35 призерів другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад.
Це 7 призерів районного та 3 обласного етапу конкурсу захисту МАН.
Наша школа сьогодні – це шкільна республіка, яка об'єднує дитячу організацію «Полісяни», дитячу спілку «Дивосвіт» та учнівську раду «Лідер».
Наша школа сьогодні – це вміло організована позакласна виховна робота.
Наша школа сьогодні – це 38 навчальних кабінетів.
Це бібліотека з читальним залом, кімната школяра, укомплектована шкільна їдальня та стоматологічний кабінет.
Життя у школі може бути кайданами,
а може стати і крилами, коли вона спрямована на розвиток здібностей дитини, вчить її пристосуватися в сучасному інформаційному просторі та генерувати нові ідеї.
Відкритий світ – це наше майбутнє!